Вітаю на своєму каналі. У наступному відео будуть спойлери. Це не огляд на серіал, лише його короткий сюжет. Згадаємо, що було у шостому фінальному сезоні серіалу «Краще подзвоніть Солу». Приємного перегляду! Начо біжить від будинку Лало якомога далі. Йому дзвонить Майк та каже, що той мертвий. Хоча Саламанка в цей час приходить до місцевої родини та вбиває чоловіка, дуже схожого на себе. Пізніше Леонель та Марко упізнають цього чоловіка як Лало. Болса каже Густаво, що у смерті Саламанки підозрюють Начо, та за його голову призначена нагорода. Майк просить Фрінга дозволити йому поїхати за Начо, але той відмовляється. Кім тепер займається лише безкоштовними справами та дуже радіє цьому, але все одно не відпускає ідею притиснути Говарда та розказує, що у неї є план. Джиммі навідується до гольф-клубу, членами якого є і Говард, і Кліф Мейн, та підкидує у шафу Хемліна пакетик з речовиною, схожою на наркотик, який пізніше випадає та його помічає Кліф. Начо добирається до мотелю, який йому знайшов Майк, а Лало добирається до кордону зі США. Дзвонить дядьку та розповідає, що за всім стоїть Густаво, і він поїде розібратись з ним. Але Гектор категорично проти та просить племінника знайти докази. Той погоджується. Майк з іншими замінюють сейф Начо на дублікат, у який повертають його речі та додають якийсь конверт. Кім та Джиммі планують наступний крок по дискредитації репутації Говарда. Вони згадують про родину Кеттлманів. Джим каже їм, що тоді, декілька років тому, вони не отримали належні послуги свого захисту.
If your guy wasn't nose deep in the devil's dandruff, well, Craig's case would have turned out completely different.
Oh my God.
Як Кім з Джиммі й планували, Кеттлмани йдуть до фірми Мейна, щоб найняти його адвокатом, та кажуть, що Говард наркоман. Кліф, звісно, відмовляє та не вірить у такі чутки. Фрінг сумнівається щодо смерті Лало, а після того, як вони з Болса зустрічаються з Гектором, він переконується в цьому через його поведінку. Болса знаходить конверт у сейфі Начо та дізнається, де той перебуває. Тим часом Варга помічає чоловіка, який слідкує за ним, та дізнається, що він від Майка. Якраз тоді приїжджають кузени та починається перестрілка, але Начо вдається втекти. Майк знову пропонує Фрінгу поїхати за Начо, але той збирається взяти в заручники його батька. Майк категорично проти, та вони починають з'ясовувати відносини.
Кетлмани здогадалися, що їх використали, та погрожують подружжю, що вони все розкажуть. У відповідь починає погрожувати Кім, що здасть їх поліції, бо вони знову порушують закон. Джим дуже здивований такою її поведінкою. Машина Начо ламається, і він змушений ховатися у цистерні з нафтою. Потім він добирається до автомайстерні та дзвонить батьку, а пізніше Майку.
You knew. You knew that I was going to Mexico to die, that I was never supposed to make it out of that motel. And you let it happen.
Not my call.
Начо домовляється з Густаво, що піде на все, аби не чіпали його батька. Майк дає обіцянку. Прокурорка розказує Кім, що клієнт Джиммі насправді Лало Саламанка, і незабаром його може чекати відкриття справи по звинуваченню у співпраці з картелем. Подружжя продовжує гадати над наступним кроком по знищенню Говарда. Тому Х'юел краде ключ від його машини та робить дублікат. Начо вивозять з Мексики, та вони з Майком проводять час разом. Пізніше він б'є Варга для правдоподібності, і всі разом обговорюють, що саме скаже Начо на зустрічі з саламанками. Наступного дня Майк їде разом з ними, на випадок, якщо щось піде не так. Фрінг видає Начо саламанкам, ніби це знайшли його люди. Начо розказує саме те, що вимагав від нього Фрінг.
It was Alvarez. They paid me to set up your nephew. Alvarez has been paying me for years. Years, but you know what? I would have done it for free because I hate every last one of you psycho sacks of shit.
Після цього Начо звільняється від кайданів, забирає зброю Хуана та вистрілює собі у голову, щоб померти на своїх умовах. Поки Говард на прийомі у психотерапевта, Джиммі, одягнений як він, бере його машину та їде за повією. В цей час Кім зустрічається з Кліфом та дає сигнал Джиммі. Він їде на великій швидкості, викидує повію з машини біля ресторану та їде далі, щоб повернути машину.
So you think Cliff really bought it, huh?
one hundred percent. You should have seen his face.
Джиммі помічає, що у суді несподівано всі його друзі більше не бажають з ним спілкуватися. Білл каже, що це через захист Лало, бо Джим збрехав абсолютно всім. Після цього телефон Сола постійно дзвонить і на нього чекає дуже багато клієнтів, які вражені його роботою з Саламанкою. Кім помічає, що за нею стежить машина. Пізніше з нею зустрічається Майк та розказує, що стеження за ними задля їх захисту, адже Лало, можливо, живий, хоча немає жодних ознак його перебування у місті. Через велику кількість нових клієнтів Джиммі змушений шукати нове робоче місце та показує Кім майбутній офіс. Вона схвалює та нічого не каже чоловіку про розмову з Майком. Кліф розповідає Говарду, що бачив його на машині з повією, але Хемлін все заперечує та вважає це витівками Джиммі.
Кім зустрічається з Віолою, своєю колишньою співробітницею, та обережно дізнається від неї ім'я судді по справі Сендпайпер. Сол знову приймає на роботу Франческу. Вона назначає йому зустріч з клієнтом, але виявляється, що це був Говард. Він пропонує з'ясувати стосунки на ринзі. Джиммі погоджується, але програє бій. А Говард наймає приватного детектива, який буде стежити за Солом. У Густаво параноя. Він чекає на появу Лало та готується до неї. Проживає з багатьма охоронцями Майка та ховає зброю у лабораторії на всякий випадок. Саламанка знаходиться у Європі. У барі він знайомиться з вдовою Вернера. Під вигаданим ім'ям він намагається дізнатися від неї якусь інформацію про роботу покійного чоловіка, але вона нічого не знає. Тому наступного дня Лало вривається до її будинку і після тривалих пошуків знаходить зачіпку. Подарунок Вернеру від члена його будівельної команди Каспера. Детектив розповідає Говарду, що Джиммі дотримується звичайного розпорядку дня, за винятком нещодавнього зняття готівки. Подружжя купує деякий препарат у Кальдери та перевіряє на нього реакцію. Ветеринар каже, що планує завершити свою діяльність та дарує Джиммі свій блокнот з корисними контактами. Кліф запрошує Кім до Санта-Фе на зустріч з представниками фонду, які можуть зацікавитися у її проекті. Пізніше вона розповідає про це чоловіку, але переймається, що зустріч назначена у той самий день. В цей час в офісі Сола проходить зйомка актора, який дуже схожий на суддю. Лало знаходить Каспера та допитує його про проект Вернера. Кім їде на зустріч, а Джиммі випадково зустрічає суддю у магазині та шокується тим, що в того зламана рука. Він розповідає дружині та пропонує все скасувати, але Кім вирішує повернутись. Джиммі у швидкому темпі знову збирає знімальну групу та актора, щоб зробити нові фото з гіпсом. Подружжя обирає декілька фото, обробляє їх препаратом, а потім передає тому самому детективу, якого найняв Говард. Він отримує фото, але поки не розуміє, що до чого, та готується до зустрічі.
Let me walk you through what's going to happen. You're going to meet Mister Schweikert and his associates, who represent Sandpiper's interests, and it's all going to be very polite and professional. And to make sure it stays polite and professional, an independent mediator is going to keep things that way.
Помічниця Кліфа через телефон розповідає все, що відбувається, а Джиммі та Кім мають змогу все чути.
До кабінету запрошується нейтральна сторона, той самий суддя. Говард одразу його впізнає зі знімків від детектива та розказує всім, що гадає, мов суддя підкуплений МакГілом. Його секретарка приносить ті фотографії, але на них вже зовсім інша людина, не схожа на суддю. Говарду поступово стає зле, та його зіниці розширено, він влаштовує істерику. Суддя йде, а Швайкварт спростовує попередню пропозицію. Кліф не вірить у розповідь Говарда та каже, що не залишається вибору по справі Сендпайпер. Вони візьмуть менше грошей, але зараз, так як і хотів Джиммі. Тим часом Лало повертається до Альбукерке, ховається у каналізації та стежить за пральнею Густаво. Потім він дзвонить Гектору та розуміє, що лінія прослуховується. Але дзвонить ще раз і каже, що він так і не знайшов докази, та повертається до плану А, а саме вбити Фрінга. Лало бачить, що пральню одразу покидає Майк зі своїми людьми, а потім помічає таргана. Майк сповіщає Густаво та перенаправляє його команди безпеки, щоб захистити боса, залишаючи квартиру Кім і Джиммі без захисту. Подружжя святкує свою перемогу, коли до них приходить п'яний Говард. Він намагається з'ясувати стосунки та дізнатись, за що Кім та Джим так з ним вчинили.
You two are soulless. Jimmy, you can't help yourself. You were born that way. But you, one of the smartest and most promising human beings I've ever known. And this is the life you choose.
Вони продовжують сперечатися, коли у квартиру раптом заходить Лало. Подружжя намагається змусити Говарда піти, але той зволікається. Лало дістає зброю та вбиває Говарда пострілом у голову. Кім та Джим шоковані, у них істерика. Саламанка наказує Солу поїхати на його машині за адресою Густаво та застрелити його, поки Кім буде залишатися з ним. Але Джим переконує його відправити замість нього дружину. Саламанка погоджується та залишається з Джимом, зв'язує його, а потім також кудись їде. Кім приїжджає до будинку Густаво, але, звичайно, люди Майка її перехоплюють, та вона все їм розповідає. Чоловіки їдуть до будинку Джима. Лало в цей час вже біля пральні та пробирається усередину. Густаво, залишившись вдома, розмовляє з Кім та дуже дивується, коли дізнається, що Джиммі зміг відмовити Лало, щоб їхав саме він, а не Кім. Тому Фрінг разом з кількома хлопцями вирішує поїхати до пральні. Там він зустрічає Лало, який вбиває його людей. Майк пробирається до Джиммі, звільняє його та дізнається, що Лало давно поїхав.
Саламанка знімає Густаво на камеру як доказ для Дона Еладіо та змушує його показати таємну лабораторію. Фрінг відволікає Лало, записуючи послання для Еладіо, тим самим підходячи ближче до розетки, та вимикає світло. Густаво біжить до зброї, яку заховав раніше, та вбиває Саламанку, але сам також отримав поранення. Кім повертається до Джима. Майк зі своїми людьми забирають тіло Говарда та прибирають квартиру. Вони інсценують його смерть як самогубство. Майк наказує подружжю ніколи не розголошувати події, радячи їм продовжувати дотримуватися своєї історії про те, що Говард був наркоманом. Потім Майк контролює поховання тіл Говарда і Лало в підземній лабораторії Густаво. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати, як важливо зараз підтримувати український контент. Тому, будь ласка, підпишись на канал, постав лайк та поділись цим відео з друзями. Дякую! Густаво приїжджає на зустріч з Еладіо, Хуаном та Гектором. Останній висуває звинувачення Фрінгу стосовно зникнення племінника, але ніхто не може підтвердити його слова, тож Дон Еладіо не вживає жодних дій. По поверненню Густаво наказує Майку знайти нових будівельників для продовження роботи над лабораторією. Майк відвідує батька Начо Варга, щоб повідомити йому про смерть сина та наголосити, що Начо не був злочинцем. Джим та Кім приходять на меморіальну службу Говарда. Вони зустрічаються з вдовою Шеріл, яка хоче дізнатися від подружжя більше, але Кім переконливо їй бреше про наркотичну залежність покійного. Наступного дня на черговому судовому засіданні Кім каже, що усувається від справи, бо вона більше не адвокат. Джим у шоці з такого рішення дружини, але вона вже зібрала валізи.
I have had the time of my life with you, but we are bad for everyone around us. Other people suffer because of us. Apart, we're okay, but together, we're poison.
І хоча Кім дуже кохає чоловіка, вона приймає рішення піти. Через невизначений проміжок часу Джиммі повністю прийняв свій образ Сола Гудмана, живучи в особняку, а також переобладнавши свій офіс до звичайного вигляду з серіалу «Пуститися берега». З цієї серії починаються події після розкриття особистості Хайзенберга, та всім стає відомо, що його адвокатом був Сол Гудман, тож Джиммі приховується в іншому штаті під вигаданим ім'ям Джин Такович. Він знайомиться з Меріон, яка є матір'ю того самого таксиста Джефа, який впізнав у ньому Сола Гудмана. Наодинці Джим каже, що знає, чого хоче Джеф, а саме вступити в гру.
У нього одразу з'являється план, та він намагається подружитися з охоронцями торгового центру, у якому він працює, щоб виявити їхні звички. Паралельно Джим вивчає магазин з люксовим одягом, а потім навчає Джефа, щоб він зміг за короткий час оббігти весь магазин та вкрасти лише необхідне. Також у справі бере участь друг Джефа Баді. Одного вечора вони влаштовують пограбування. Через махінацію з вантажем Джефу вдається попасти усередину центру. Поки Джим, як завжди, відволікає охоронця їжею, Джеф пробирається до самого магазину. Хоч і були деякі труднощі, але пограбування вдається. Джим попереджає Джефа та Баді уникати його у майбутньому, погрожуючи видати їх владі. Вони погоджуються. Джиммі згадує першу зустріч з Волтером та Джесі, після якої Майк докладає, що Вайт хворий на рак, і застерігає того від співпраці з ним. Але Джиммі впевнений, що завдяки Хайзенбергу можна заробити купу грошей, та навідується до нього у школу. Джим телефонує Франчесці по таксофону та дізнається, що Ф Б Р досі його розшукують, конфіскували більшість його активів і що Кім запитувала про нього. Джим вирішує, що йому потрібні гроші, та залучає Джефа та Баді до нової афери, під час якої Джиммі спаює заможнього неодруженого чоловіка, Джеф відвозить його додому, даючи йому воду з барбітуратами, а Баді заходить до будинку, щоб сфотографувати посвідчення особи, кредитні картки та фінансові документи, щоб продати для прибутку. Після низки успішних крадіжок виявляється, що у їхньої чергової жертви рак. Джима це не зупиняє, а Баді змусило відступити. Джим дуже розлючений та звільняє хлопця і змушує Джефа відвести його додому чоловіка. В цей час Кім проживає досить буденне життя, відвідує сусідський барбекю, зустрічається з хлопцем та працює в офісі. Їй дзвонить Джим дізнатись, як у неї справи, але Кім не дуже налаштована на розмову та пропонує колишньому явитися з повинною, на що той відповідає, що вона і сама може піти, раз у неї докори сумління. Пізніше Кім дійсно їде до Альбукерки. Спочатку вона навідується до рідного суду, а потім до вдови Говарда та дає їй копію своїх свідчень. Кім в усьому зізнається Шеріл та розказує всі подробиці, які вона знає про Говарда, окрім місця його поховання.
What happens now? Will you be tried? Will you go to jail?
Тим часом Джим обшукує будинок хворого чоловіка, поки той спить. А Джеф чекає на нього на вулиці, але раптом за ним паркується поліційна автівка. Чоловік починає дуже нервувати, набирає швидкість, врізається в іншу машину та його арештовують.
Джеф дзвонить Джиму з поліційного відділку. Його підозрюють у пограбуванні будинку. Джим обіцяє, що витягне його ще до обіду, та дзвонить Меріон, але у розмові з нею каже зайве щодо міста Альбукерке. Жінка починає щось підозрювати та знаходить рекламу Сола, коли він вже заходить до будинку. Джим благає її нічого не робити, а поїхати допомогти її сину, але Меріон викликає службу порятунку. Джим у швидкому темпі добирається свого будинку, забирає цінні речі та тікає далі. Йому доводиться сховатися у смітнику, але його все одно знаходить поліція та арештовує. Джим дзвонить колишньому супернику Біллу Оклі та просить його бути другим адвокатом. Потім відбувається їхня зустріч з прокуратурою та вдовою Хенка Шредера, на якій Джим розповідає зворушливу історію, як йому погрожував Волтер Вайт та він став його жертвою.
And you think jurors are gonna buy that?
All I need is one. Oakley tells me that you've never lost a case.
Тож Джим домовляється про угоду на лише сім років ув'язнення у гарній в'язниці. Він також пропонує зізнатися у смерті Говарда, але дізнається, що Кім це вже зробила. В окремих спогадах Сол запитує Майка та Волтера про їхні жалі. Майк жаліє про той день, коли вперше взяв хабара, а Волтер, коли віддав без бою свою долю у компанії, яка виявилась дуже прибутковою. В той час як Сол жаліє тільки про дурниці. Джима екстрадують до Альбукерке для суду над ним. У літаку він розігрує сцену перед офіцером, кажучи, що у нього є нові свідчення проти колишньої дружини. Кім стає про це відомо, тож вона приходить на засідання. Сол Гудман знову розповідає свою історію знайомства з Волтером Вайтом, але несподівано він зізнається, що допомагав хіміку будувати його наркоімперію, та що збрехав уряду стосовно Кім, аби вона прийшла на суд та почула зізнання Джиммі. Також він зізнається, що причетний до самогубства свого брата, та відтепер просить називати його справжнім ім'ям – Джеймсом МакГілом. У в'язниці Джима впізнають як Сола, і він користується популярністю серед своїх співв'язнів. Кім відвідує його. Вони, як в старі часи, палять одну на двох цигарку та обговорюють новий строк позбавлення волі у вісімдесят шість років. На цьому закінчився серіал «Краще подзвоніть Солу». Став лайк і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Також пиши у коментарях свої побажання. Дякую за перегляд!